Але чому ми так тоді боїмося цих помилок? Бо нас привчають, що помилки – це погано, правда ж? Навіть там, де навчають нібито креативно, все одно є помилки. Помилку зробив, це нібито прям погано. Помилка, в принципі, показує просто, що ти це ще не вивчив, ще не знаєш, не закріпив матеріал. А потім нова тема, і ще нова, і ще нова, ми ще там не закріпили, ми далі рухаємося. Тобто помилки у школі, це значить, що ми не закріпимо матеріал. Ми знайшли помилку, треба її пропрацювати. Ми не пропрацьовуємо цю помилку, да? Не фіксуємо її. Років 9 чи 11, хто як, да, вчиться. Нас вчать, що помилка – це погано. І потім ми сідаємо, адекватно розуміємо, що помилка тут нам, вона корисна, нам потрібно їх робити, бо помилки – це дослідження, це креатив, але ми вже боїмося це зробити. До оцепеніння такого дикого, до страху. Ну, прямо от реально це так. І це прикро, тому що весь креатив вбивається, тому що в креативі, в мистецтві немає помилок взагалі. В мистецтві, якщо у нас помилка, значить ми дослідили щось. Зробили перший раз і ми помилилися, тобто ми не побоялися, да, щось зробили. Якщо помилки немає, значить нам все нормально, те ж саме ми робимо, все таке, знаєш, однакове ремесло, да? Відбиваємо горщики, там чеканимо якусь штуку. В мистецтві, де й в житті, в принципі, помилок дуже багато. І ми на цих помилках вчимося. І якщо ми привчилися таке до оцепеніння, нам дуже складно по житті тоді буде. Тому нам потрібно отут зараз креативити обов'язково. І прям люба ерунда, яка тобі в голову прийде, да? Балкон додати, там, не знаю, ще одне вікно додати, там десь кот на стіні повзе, не знаю, якась труба сливна, велосипед десь там стоїть. Да? Тобто прям що тобі в голову прийде, цим починаємо креативити. Ми, неможливо, не будемо його використовувати, нам не потрібно, але треба прям дозволити собі оці зробити нібито не висновки, да, а пошукати, що тут таке можна, щоб не збільшувати. Просто збільшити я можу, ну от збільшили ми і все. Ми не покреативили.